Інвестиційні програми. Газовики з тепловиками представили сумчанам своє бачення розвитку підприємств. Освітні реформи, особливі діти у школах та особливі школи для дітей. Добрий вечір. Журналісти телеканалу UA:SUMY вже готові підбити підсумки тижня, що минає. Одразу дві компанії-надавачі послуг цього тижня розказували сумчанам свою інвестиційну програму – ТОВ «Суми Теплоенерго» та ПАТ «Сумигаз». Перші заявили про бажання влити в оновлення цілісного майнового комплексу Сумську ТЕЦ близько тринадцяти мільйонів гривень. Газовики ж говорили не скільки про гроші, скільки про те, як їм їх освоювати, зокрема, долати спротив людей. Тетяна Юхта розкаже про тепловиків і з чим вони збирали слухання.
На десяту громадськість зібралася у залі. Місць усім не вистачило.
На це проведення.
Ну, присядьте вы хотя бы, чтобы мы могли оценить, сколько людей.
Громадські обговорення проводяться переважно в неробочий час, в найбільшому за місткістю залі, для того, щоб найбільша кількість громади мала можливість бути присутніми на цих заходах. Тому я хочу вам заявити свій протест і хочу сказати, щоб ви негайно припинили робити цей цирк і е, одразу призначили інше місце розгляду. Що ви як до скотів до нас ставитесь?
У нас проводятся не общественные слушания, а открытые слушания. Это также определено регламентом Национальной комиссии. На законодательном уровне мы выполнили все требования. Организовали мероприятие, предоставили зал. Поэтому я считаю, что можно начинать.
Що роблять ваші співробітники у цьому залі, які займають, мабуть, вісімдесят відсотків всього, всього місця? Що вони тут роблять, ваші співробітники?
Мы не нарушаем регламента и порядка. Скажите, в чем мы нарушили? Нарушений нет.
Що роблять ваші люди тут, ваші співробітники? Що вони роблять у цьому залі?
Таких вопросов в порядке нет.
Ми задаємо питання, ми, ми орендодавці, ми
Что? Какие люди, да. Давайте прекратим балаган.
Итак, тема сегодняшнего мероприятия – пересмотр тарифа на отпуск электрической энергии и рассмотрение инвестиционной программы по транспортировке тепловой энергии на две тысячи семнадцатый год.
На знак протесту частина присутніх залишила залу.
Включно до Європейського
Кому не цікаво, виходьте, а кому цікаво, хай остаються. Все. За пам'ятника Шевченка, там.
Ай-яй-яй, ну не, не надо.
Слово директору Сумской ТЭЦ Рябинке Евгению.
Після цього почали слухати пропоноване. Сумчан знайомлять з цифрами. Вартість інвестиційної програми з виробництва електричної та теплової енергії майже тринадцять мільйонів гривень. На ремонт мереж передбачають близько дванадцяти мільйонів, ще мільйон двісті тисяч на теплові пункти, їх реконструкцію та модернізацію.
За счет прибыли в этом тарифе мы планируем закончить модернизацию котла станционной номер один Сумской ТЭЦ с возможностью сжигания на нем твердого топлива в виде угля. Сумма модернизации котла станционной номер один составляет двадцать семь миллионов гривен. Средства, которые нам необходимы для завершения этих работ, составляют пятнадцать миллионов пятьсот девяносто тысяч. Пересмотр тарифа на электрическую энергию, которая отпускается Сумской ТЭЦ, ни в коей мере не приведет к росту теплового тарифа.
Це кошти ті, що заложені в тарифі вже, і вони зараз використовуються теплоенерго. Додаткових коштів не буде. Можливо, будемо передбачати кошти вже тоді, коли у нас буде розроблена схема теплопостачання. Тоді ми вже будемо бачити, що нам першочергово треба робити, що оставляти вже на два етапи. Тобто схема буде передбачати два етапи. Це збалансування на сьогоднішній день цієї мережі і витрати, і далі інвестиційні вже будуть вкладення.
Оценить эту программу на основании только переведения одного котла и ремонта сетей достаточно сложно. Замена труб, она полезна, но существует целый ряд технических нюансов, которые в коротком интервью я не могу сказать. У нас по некоторым улицам отключились, допустим, половину потребителей, а трубу перекладывают диаметр в диаметр. Значит, излишне расходуются материальные ресурсы.
Щодо газовиків, тему їхнього спілкування з громадськістю та владою відслідковувала Маргарита Єрмак. Отже, далі хронологія розвитку заяв і коментарів за минулий тиждень.
Початок тижня. Апаратна нарада при голові облдержадміністрації. Тут звітують. У Сумах найгірший показник забезпечення лічильниками будинків міста.
Заплановано установити триста шістдесят п'ять лічильників газу. На даний момент змонтовано сто дев'яносто три лічильники газу. Є такі цікаві е, листівки, які також роздаються населенню стосовно супротиву по встановленню загальнобудинкового лічильнику.
Автор цих листівок Олексій Пархомчук. Він є заступником голови громадської ради при обласній адміністрації. Бере участь у протистояннях між мешканцями та газовиками.
Про які проблеми споживачів після встановлення загальнобудинкових лічильників. Це неконтрольовані покази, це невідповідальність саме споживача за цей вузол обліку.
І це витрати, які будуть технологічні по будинку, які закладені насправді в тарифі на транспортування. Оце три моменти згідно негативно.
У той же день Сумигазі обговорювали план розвитку на наступні десять років. За ним у дві тисячі сімнадцятому ставитимуть винятково індивідуальні лічильники.
У дві тисячі сімнадцятому році закладені лічильники, кошти на лічильники індивідуальні. На сьогоднішній день, відповідно до інвестиційної програми попереднього періоду, у дві тисячі шістнадцятому році вже були виділені кошти на встановлення лічильників, частково індивідуальних, частково загальнобудинкових. Ці лічильники вже закуплені, проектні роботи вже виконані, залишилося лише довстановити ці лічильники.
Серед тих, де до кінця року мають поставити загальний лічильник, будинок на Харківській п'ятдесят вісім. Тут шістнадцять під'їздів у чотири блоки. Лічильник один на всіх передбачили на один блок. Три блоки цього будинку А, Б і В увійшли в план розвитку Сумигазу за дві тисячі сімнадцятий рік. За ним в усіх будинках будуть ставити лічильники індивідуальні. Цей же будинок п'ятдесят вісім Г увійшов у план розвитку за попередній рік, і тут поставлять лічильник один для всіх. У Національній комісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, саме її рішенням керується Сумигаз, неможливість поставити всім індивідуальні лічильники пояснили браком коштів і стислими термінами.
По всій Україні більше двохсот сімдесяти тисяч е, лічильників ні, ні, не встановлювалось ніколи. Ну, ви розумієте, три, три мільйони споживачів і двісті сімдесят тисяч лічильників в рік встановлювалось облгазами. Тобто це десять-дванадцять років. Разом з тим є закон першого січня вісімнадцятого року, всі споживачі повинні бути забезпечені обліком. Принцип, який було е, в компаніями дотримано, це технічна доці-, технічна можливість, тому що не на всіх будинках можна поставити будинковий, а також економічна доцільність. За цей час е, бюджети різних рівнів не виділяли кошти для забезпечення лічильників газонаселення.
Коли Ен Ка Ер Е К П ссилається вже на те, що місцевий бюджет должен був допомагати в установці поквартирних лічильників, на, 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 скажімо так, на цей момент, коли вже були обговорення, місцеві бюджети були розплані-, розплановані. На сьогоднішній день мова йде про встанов-, стоїмость лічильника встановлення індивідуального в пределах три шістсот чотири тисячі гривень. Це із них тисяча двісті лічильник, технагляд, проєктні роботи і технічні умови, і сама робота. Є на сьогоднішній день ще у нас програма по відшкодуванню відсотків. Так, то, що от предлагає Сумигаз, наприклад, зробити зараз співфінансування або піти по програмам загальнодержавним. Представники буде Ощадбанку до нас, коли приходили на нараду, з-, Дали таку, скажімо, інформацію, що можна використовувати ці кошти тільки на закупку матеріалу, тобто на сам лічильник і комплектуючі. Ну, підрядні організації не йдуть на це, тому що їм треба і з роботами.
У четвер питання розглядали за круглим столом. Обласна адміністрація, влада Сум, представники Сумигазу говорили про те, хто їм дав право встановлювати лічильники без згоди мешканців.
Ви кажете, ви повідомили департамент інфраструктури і балансоутримувача. Пробачте, у вас договір на продаж цього товару з конкретним, з конкретною фізичною особою, яка в свою чергу є співвласником цього будинку.
На сьогоднішній день держава будує собі інститут власника, балансоутримувача нема. Будинок, якщо ви відкриєте куча законодавчих актів, то він говориться, що багатоквартирний будинок на праві спільної сумісної власності, він належить власникам квартир нежитлових приміщень. А як ми повинні погодити з власником? Ми повинні відкрити чотириста сімнадцятий закон, власники повинні провести збори співвласників, якщо там немає О С Б Б, або загальні збори О С Б Б, і надати вам протокольну відповідь.
У підсумку за результатами зібрання рекомендували Сумигазу встановлювати лічильники після отримання згоди мешканців. Обдумати пропозицію мають до понеділка. На кінець тижня у компанії нам відповіли. ПАТ встановлює будинкові лічильники газу на ввідних газопроводах, які юридично не перебувають у власності побутових споживачів природного газу та не потребують отримання згоди на встановлення будинкових лічильників газу від населення. Сумська міська рада за запитом ПАТ не надала поадресну інформацію про фактичного власника, управителя багатоквартирних будинків з причин відсутності правовстановлюючих документів. А ка пе «Суми-житло», яке за інформацією Сумської міської ради є балансоутримувачем багатоквартирного житлового фонду міста Суми, знаходиться в стадії ліквідації.
Вони що, не можуть зробити сортировку в себе в базі даних е, по будинку? По споживачам можуть. Суми житла, понятно, її вже немає давно. А от департамент інфраструктури не має м, інформації, і вони не надають її таку, е, щодо фактичного проживання людей там поквартирно. Е, В Сумигаз е, е, є база даних, е, яким вони люди, на- ну, людям не начисляють, ну, трошки, так? То які їм треба ще тоді дані, я не пойму просто. Якщо в них своя база є по всім мешканцям, по всім споживачам газу. Тільки, ну, нужна якась відписка або що-небудь сказати, щоб типу отцепитися, от, от нате якусь інформацію і далі розбирайтеся самі.
Експерт реанімаційного пакету реформ Андрій Герус відповів нам, що робити людям, які проти загальнобудинкового лічильника.
Вони, думаю, повинні звертатися до Національної комісії в сфері енергетики. Вони, наприклад, виділили кошти на так звані смарт-лічильники. Для чого в Україні покази онлайн, якщо немає елементарного а, квартирних лічильників? Окрім того, немає грошей в один рік, окей, можна розтягнути там на декілька років. Споживачі мають чітко донести свою думку до регулятора і заручитися вже підтримкою всім, кого можна. Преса, депутати, місцеві органи влади. Юридичними моментами тут заставити чи в суд піти, це досить складно і майже неможливо.
За законом про комерційний облік газу всі споживачі мають платити за лічильниками. Ті, хто на початок дві тисячі вісімнадцятого року їх не матиме, лишаться без газу. Грошей на індивідуальні прилади обліку у компанії не вистачає, тому будинкам, де це технічно можливо та економічно вигідно, ставлять один лічильник на всіх. Люди проти такого. Вони викликають поліцію, а два тижні тому на знак протесту сумчани перекривали дорогу. Навчатися по-новому будуть сумські першокласники. Не всі, лише у чотирьох школах області. Вони учасники пілотного проєкту «Нова українська школа». Деталі експерименту за місцевих реалій дізнавалася Катерина Ворона.
Сумська двадцять сьома школа перша у місті розпочне пілотне впровадження нового стандарту. Торкнеться воно початкової школи. Тут вже сформовано два перших класи, у кожному не більш як по тридцять учнів.
Для роботи у нас є в навчальному закладі все необхідне, на наш погляд. Це і відповідне сучасне приміщення, відповідні меблі, відповідні сучасні технічні засоби навчання, зона Wi-Fi. Від того, як будуть стояти парти, які будуть меблі, не зміниться сам зміст освіти. Це просто зовнішня сторона. А велика робота ляже саме на плечі вчителя.
Ще не готові казати про навчальні плани та режим, який організують для дітей. Натомість вже бачать недоліки. Ось так розставлені парти не пристосовані для дітей, які мають проблеми з зором. Окрім того, за браком площ клас поділили на зони, тоді як для кожного виду діяльності має бути інше приміщення. На всю Україну на цей рік обрали сто пілотних шкіл, по чотири у кожному регіоні. Разом із Сумською двадцять сьомою школою новий освітній стандарт будуть проходити у Шостці, Краснопіллі та Недригайлові.
Два класи ми, загальна орієнтовна кількість сорок п'ять учнів. Зараз все йде в стадії підготовки цих класних кімнат, ну, замовили обладнання. Є частина співіснування районного і обласного бюджету, наприклад, інтерактивні робочі місця для вчителів початкових класів придбання, систем лабораторії це придбання. Інші далі ремонт приміщень Державного фонду регіонального розвитку.
Зараз ми займаємося внесенням змін в освітнє середовище не тільки в навчальних класах, а і на всій території навчального закладу. Вносимо зміни в колористику навчального закладу, щоб він був приємним для дітей, для дитячого ока і мотивуючим.
Дитина повинна бути в центрі освітнього процесу, освітнього середовища. Тому, облаштовуючи Перші класи пілотного проєкту ми поставили ось такі мобільні парти-модулі для того, щоб діти могли спокійно співпрацювати в команді, дивлячись один одному у вічі, щоб розуміти один одного, вчитися комунікувати, щоб робота в команді, знаючи, що ти працюєш за команду, команда працює за тебе. Вчителю, звісно, доведеться працювати набагато більше для того, щоб змінити і свої підходи до навчання, і саме погляд на навчання, нові методики використовувати.
Підготовка вже розпочалася до впровадження даного проекту. У нас відремонтовані класні кімнати. На сьогодні замовлені мобільні меблі на суму сорок сім тисяч. Замовлені також індивідуальні робочі місця для учня. На сто дев'яносто дев'ять тисяч замовлені робочі місця вчителів. У нас сорок шість першокласничків, які будуть опановувати оце якраз новий державний стандарт.
На нову українську школу цьогоріч область має понад вісімдесят сім мільйонів гривень. З них половина – сорок чотири мільйони гривень з державного, половина – сорок три мільйони гривень з місцевих бюджетів. Із першого вересня наступного року новий державний стандарт має бути в усіх без винятку закладах середньої ланки, повідомила керівник обласного освітнього департаменту.
Один такий, скажімо так, не боялися. Ну, батьки взагалі не бояться. Державний стандарт буде впроваджуватися на всю школу, але він буде поступово. Зараз він починається з початкової школи. Далі він перейде на середню школу, потім на старшу школу.
Нова українська школа, вона побудована на так званій педагогіці партнерства, де е, вчитель набуває зовсім е, нових якостей. Він вже не просто носій знань, його мета не фарширувати учня чи ученицю певним набіром даних, як ми звикли у традиційній школі, а в нього з'являється роль наставника.
Додам, що стосується підготовки вчителів, їх тренуватимуть на семінарах, проводитимуть їх спільно з Британською радою в Україні, а також видавництвом Кембриджського університету та його екзаменаційним департаментом. Нова українська школа – це перспектива не одного року, так само як і у питанні доступу до знань дітей з особливими потребами. Від цього року усі школи мають почати пристосовуватися до таких учнів і не лише бути безбар'єрними.
Верховна Рада ухвалила внесення змін до закону про освіту щодо доступу дітей з особливими потребами до освіти у травні цього року. За це проголосували двісті дев'яносто сім народних депутатів. Згідно з новими правками, кожна дитина з особливими потребами може навчатися в будь-якому загальноосвітньому навчальному закладі, у тому числі безоплатно у державних та комунальних закладах. У Сумській двадцять третій школі отримали дві заяви від батьків особливих дітей на освітні послуги, але надаватимуть їх індивідуально. У цій школі на уроки з однокласниками особливі учні цього року не ходитимуть.
Про готовність школи до такого розповідає директор.
Якщо мову вести про педагогічний склад і готовність учительства до роботи з такими батьками, готовність із такими, відповідно, учнями, готовність психологічної служби, то, звичайно, так. Якщо ми говоримо про безпосередньо умови пересування дітей, які потребують особливих умов навчання, то необхідна ще певна підготовка.
Чого саме не вистачає?
Ну, в першу чергу, будівля має бути розрахована на навчання дітей, які б пересувались на візочках. І, відповідно, санітарні кімнати, відповідно, є необхідність у переміщенні в начальних кабінетах, підтримці на перервах цих учнів.
Якщо буде потреба і батьки звернуться до адміністрації закладів, тільки тоді будуть створюватися певні умови і необхідні саме тій дитині, за якою програмою вона буде, ну, за якою програмою вона буде навчатися. Наповнюваність класу повинна не перевищувати двадцяти учнів. І з цим ми розуміємо, що у нас в деяких школах є певні проблеми. Тому ми ж, ну, не можемо здійс-, організувати саме в цих школах інклюзивну форму навчання, бо вони, наповнюваність класу перевищує двадцяти, двадцяти учнів.
Загалом до керівників сумських шкіл з бажанням організувати для своїх дітей інклюзивне навчання звернулися тридцять батьків. двадцять чотирьох спрямували до ен ве ка номер шістнадцять і шістьох до восьмої школи. В останній інклюзивну освіту впроваджують з дві тисячі четвертого року.
Минулого навчального року у нас в закладі навчалось чотири учні з особливими освітніми потребами, які навчалися у чотирьох, у трьох класах відповідно до заяв їх батьків. Діти чудово адаптувалися у освітньому середовищі своїх однолітків. Вони навчалися за індивідуальними планами та програмами, які коригувалися протягом навчального року відповідно до навчальних досягнень учнів. Наступного навчального року у нас іще двоє батьків виявили бажання, щоб їхні діти з особливими потребами навчалися у нашому закладі.
Ось ця норма, яка закладена у законі, це перспектива на майбутнє. Тобто, що треба займатися цим, треба облаштовувати, але це не означає, що воно от з першого вересня вже має бути.
Та скільки часу все-таки треба для того, щоб змогли школи перелаштуватися і вже запровадити інклюзивну освіту?
Ну, принаймні декілька років в найкращому випадку.
Місцевим бюджетам для дітей з особливими освітніми потребами цього року виділили два мільйони гривень державної субвенції. В регіоні ввели двадцять посад асистентів-вчителів для супроводу таких дітей. Психологічну допомогу їм надають двадцять п'ять психологів. У Шостці вперше у цьому році відкрили інклюзивну групу для дитини зі складними порушеннями розвитку, розумовою відсталістю в поєднанні з аутизмом.
Непідготовлені однолітки, а також не готові ще люди, батьки дітей, не завжди готові сприйняти дітей для навчання з їхніми однолітками. Але працюють відділи освіти, педагоги, психологи, консультації над тим, щоб толерантне ставлення до дітей даної категорії. І тому в області вже вісімдесят дев'ять дітей, які навчаються інклюзовано в загальноосвітній простір. Це двадцять дев'ять загальноосвітніх закладів, п'ятдесят один клас.
За парти сумських шкіл цієї осені сядуть дві тисячі сто першокласників. І чиновники від освіти вже почали перевіряти готовність навчальних закладів прийняти учнів після літніх канікул. Зокрема, в обласному центрі.
Кожній школі виділено сто п'ятдесят тисяч на капітальні ремонти, кожному садочку сімдесят п'ять тисяч для того, щоб вони теж змогли дати певні ремонти у своїх закладах. Таким чином, кожний заклад отримав достатню кількість грошей для того, щоб підготуватися до навчального року. На всі заклади освіти виділено двадцять один мільйон гривень для підготовки. Так, і з них п'ять мільйонів державної субвенції.
Проведені капітальні ремонти, проведені поточні ремонти, закуплена, закуплені меблі, комп'ютерна техніка.
Поки не роблять висновків про перших і тих, хто пасе задніх, перевірки триватимуть ще до восьмого серпня. А от для абітурієнтів цей тиждень став визначальним. Українські виші оприлюднили списки рекомендованих до вступу. Ми поцікавились, які спеціальності були цьогоріч найбільш популярними. Фінансисти, економісти, психологи, трудовики та агротехнологи. На такі спеціальності у сумських вишах отримали найбільше заяв від абітурієнтів денної форми на бакалавра. На кого ж зробила ставку держава і дала найбільше бюджету далі.
У Сумському державному університеті державне замовлення – це тисяча сто місць. Половина залишилась вільною, абітурієнти не здолали прохідний бал. Рекомендували до навчання на бюджеті п'ятсот сорок одну людину. Це на шістдесят більше, ніж торік. Найбільше бюджетних місць отримав факультет електроніки та інформаційних технологій – сто дев'яносто шість. Найменший конкурсний бал там – сто двадцять вісім і дев'ять десятих. Найпопулярніші спеціальності фінансово-економічні – тисяча вісімсот шістдесят одна заява з урахуванням Інституту бізнес-технологій Академії банківської справи. Аби потрапити на них, слід було набрати мінімум сто сімдесят і сім десятих бали. Сумський національний аграрний університет отримав сімсот п'ятдесят вісім бюджетних місць, з них сто вісімдесят залишились вільними. Рекомендували на бюджет п'ятсот сімдесят вісім, це на шістдесят вісім більше, ніж зарахованих торік. Найбільше заяв подали на факультет агротехнологій – п'ятсот шістдесят п'ять.
На ньому ж найбільша кількість бюджетних місць – сто п'ятдесят шість. Найменший бал серед тих, кого туди рекомендували – сто п'ятдесят два. У Сумському педагогічному університеті імені Макаренка державне замовлення склало двісті вісімдесят сім місць. Рекомендували ж на бюджет двісті сімдесят вісім. І це на два більше, ніж торік. Найбільше бюджетних місць отримала спеціальність початкової освіти – двадцять сім. Найменший конкурсний бал там – сто п'ятдесят чотири і одна десята. Найпопулярнішою ж спеціальністю стала психологія. Туди подали двісті шістдесят три заяви. Найменший бал абітурієнта цієї спеціальності – сто сімдесят чотири і чотири. У Глухівському національному університеті імені Довженка державне замовлення склало двісті вісімдесят місць. Рекомендовано двісті сорок, було триста дев'ять, це на шістдесят дев'ять більше, ніж зарахували торік. Найбільше бюджетних місць отримала спеціальність професійна освіта, технологія виробництва і переробки продуктів сільського господарства. На неї подали заяви вісімдесят три людини. Найменший конкурсний бал там сто сорок три. Найпопулярнішою ж спеціальністю стала середня освіта, трудове навчання та технології. Туди подали дев'яносто три заяви. Найменший бал абітурієнта цієї спеціальності – сто п'ятдесят сім і дев'ять.
Треба відходити від цього радянського способу, який називається держплан. До будь-якого підприємця підійдіть і спитайте, чи він може через чотири роки сказати, що йому потрібно буде. Залишити планування все ж таки потрібно, але лише в обмеженій кількості галузей. Це, наприклад, галузі державного інтересу, так званого, там, де держава постачає послуги, назвімо це так. Тобто це педагогіка, медицина, військова наука, державне управління. А також треба залишити планування на ті спеціальності тих галузей, які не користуються популярністю серед абітурієнтів, проте є критично важливими для підтримання певного рівня знань, інтелектуального ресурсу. Наприклад, математика, біологія, природничі науки.
Чому такий розподіл між вишами області, ми направили запит, відповідь поки не отримали. Додам, що на відміну від попереднього року, бюджетні місця, на які ніхто не вступив і вони залишились вільними, не повернуться назад у міністерство. Їх надаватимуть пільговим категоріям вступників – дітям загиблих воїнів антитерористичної операції, дітям Героїв Небесної Сотні, дітям воїнів АТО та учасникам бойових дій на Сході. На цьому у нас все. Бажаю вам затишних вихідних. Зустрінемося на телеканалі UA:SUMY.